Переміщення разом може збільшити задоволеність життям поза ефектом медового місяця. Проживання Watchen більше медового місяця. Новий погляд на добре у партнерстві. Нещодавно компанія активно обговорює вплив спільного життя на рівень щастя та задоволення життям. Традиційно шлюб вважався вершиною романтичних стосунків та гарантією довготермінової добре. Однак сучасні дослідження, засновані на великих масштабних даних Великобританії та Німеччини, змушують вас переосмислити цю встановлену точку зору. Виявляється, спільне житло може мати навіть більш значний вплив на рівень щастя, ніж шлюб, особливо в перші роки відносин. Недавнє дослідження, проведене вченими з університетів Уорвіка, Білефельда та Грейфсвальда, проаналізували дані понад 11 тисяч людей, що дозволяє нам робити дуже впевнені висновки. Результати показують, що пік задоволення життям рік після того, як пара починає жити разом. І, особливо цікаво, цей підвищений рівень щастя зберігався протягом декількох років, на відміну від швидкоплинного ефекту медового місяця, який часто пояснюється початком романтичних стосунків. Чому спільне житло має такий ефект? На мою думку, справа не лише в близькості та фізичній близькості, хоча це, звичайно, відіграє певну роль. Набагато важливішим є почуття стабільності та безпеки, що виникає, коли двоє людей починають будувати спільне майбутнє. У сучасному світі повна невизначеність та стрес, наявність надійного партнера, з яким ви можете поділитися турботою та радістю, стає особливо цінним ресурсом. Я особисто пам'ятаю свій досвід. Коли я переїхав до свого партнера, я відчував не лише радість близькості, але й глибоке почуття спокою. Раніше я постійно відчував трохи наплаву, відчуваючи відповідальність за все сам. Спільне житло дозволило мені розслабитися і довіряти, знаючи, що поруч є людина, на яку ви можете покластися. Це відчуття підтримки та взаємної допомоги, як мені здається, є ключовим фактором, що пояснює підвищений рівень щастя, що спостерігається у дослідженні. Шлюб проти зміни часів, зміна часу. Дослідження також підкреслює зменшення значущості шлюбу в перші роки відносин порівняно з минулими десятиліттями. Це, звичайно, відображає зміни соціальних норм та цінностей. У сучасному суспільстві люди все більше обирають співжиття як спосіб перевірити сумісність та створити міцні стосунки, перш ніж приймати рішення про шлюб. Мені здається, що це розумний підхід.
Шлюб – це серйозний крок, який вимагає ретельного мислення. Спільне житло дозволяє краще розпізнати один одного, зрозуміти, наскільки добре ви взаємодієте в домашніх ситуаціях і наскільки готові ви підтримувати один одного у важкі часи. Це своєрідний тестовий драйв відносин, який дозволяє уникнути розчарування в майбутньому. Не залежить від віку, статі, доходу чи освіти. Той факт, що позитивний ефект співжиття спостерігається у всіх досліджуваних групах, незалежно від віку, статі, доходу чи освіти, особливо вражає. Це говорить про те, що потреба у стабільному партнерстві є універсальною і глибоко вкоріненою в людській природі. Як психолог, я часто бачу, як самотність та ізоляція негативно впливають на психічне здоров'я людей. Присутність близької людини, з якою ви можете поділитися своїми думками та почуттями, є потужним захисним фактором, який допомагає впоратися зі стресом і підтримувати позитивний настрій. Спільне житло – це інвестиція в майбутнє. На закінчення я хочу сказати, що дослідження, звичайно, змушує нас переглянути традиційні уявлення про шлюб та співжиття. Здається, що спільне житло – це не просто проміжний етап на шляху до шлюбу, а незалежний спосіб побудови міцних і щасливих стосунків. Це інвестиція в майбутнє, яка приносить стабільність, безпеку та, що найголовніше, почуття щастя та процвітання. Поради щодо тих, хто планує переїхати до партнера. Обговоріть очікування, перш ніж рухатися разом. Важливо чесно обговорити свої очікування щодо життя, фінансів, поділу обов'язків та майбутніх відносин. Зберігайте свою індивідуальність, спільне житло не повинно означати розчинення у партнера. Важливо підтримувати свою особистість, свої інтереси та свої межі. Регулярно спілкуйтеся, відкрите та чесне спілкування – це ключ до здорових стосунків. Регулярно обговорюйте свої почуття, потреби та проблеми. Не бійтеся компромісів, відносини – це завжди компроміс. Будьте готові поступатися та шукати рішення, які влаштовують обох партнерів. Дайте час один одному, навіть після того, як рухатися разом, важливо приділяти час один одному, займатися улюбленим бізнесом та створити спільні спогади. І пам'ятайте, щасливі стосунки – це результат спільної роботи та постійної турботи один про одного.